Ідучи за Богом, ти зустрінеш випробувань багато, тривоги у житті. Не завжди буде на шляху так сонечко світити, а буде час, коли й вітри нежданні прийдуть. Як часто, йдучи за Богом, ти побачиш порою ряд обставин, так непростих тобі, де будеш ім'я Бога призивати, щоб свою поміч міг би дати він втім. Так часто будеш ти комусь незрозумілим, на тім шляху, що близько так до Господа веде. Порою десь болючі і вогненні стріли захочуть в вірі перевірити тебе. Коли стаєш на шлях приближення до Бога, там так багато непередбаченостей є. Та головне одне: якщо ти є Господній, то все тобі тільки на благо є. На тій дорозі, що тебе до Бога наближає, зустрінеш безліч ситуацій, коли ти не зрозумієш, серцем не пізнаєш, навіщо те чи інше спіткалося тобі. Чому тобі не вийшло обминути переживать, переживання, які трапляються тобі, та головне тоді зуміти враз збагнути, що хоче Бог великий тебе провести втім. Бо хоче на тобі діла свої явити, бажає свою славу і велич показать, щоби для інших ти пішов би сповістити, як тобі в тому й тому явилась сильна Божа рука. Як не один ти був на полі бою, як він тебе провадив, де й сам не знав, як поміч подавав, робив із тісноти простори і погляд, як тобі, до неба направляв. Якщо тебе обрав для чогось Бог, Бог великий, то будеш ти проходити не раз ту біль душі і невимовний смуток, щоб знав і чим, і як для інших поміч для душі бажаною подать. Усім керує на землі Господь наш всемогутній, тим більше у житті його ж відкуплених дітей. Немає речі жодної, щоб він про те не відав, щоб наперед заздалегідь наш Бог не знав про те. Все від його руки для нас дається, щоб ми навчались труднощі долать, щоб ми навчались повноті свого серця, як те дитя маленьке, так щиро і так просто йому все довірять, щоб бачили, що вчились віддавати йому всі болі, що вчились бачити у всьому руку батька мудрого свого. Нічого не стається нам, що Бог би не дозволив. А тому, як повинно вірити і довірятись нам, і пам'ятать одне: все вибраним на благо, все тільки на збудову люблячим Його.
Тому оці короткочасні страждання не варті славою, яку для них відкриє всемогутній Бог. Бо ті, хто Господа в житті своїм шукає, благословення також потоками прийдуть. Якщо їм вітер віру не зламає, то нагороду Божу ще й на землі знайдуть. Знайдуть і відповідь на всі свої питання, побачать славу після всіх своїх страждань і стануть тими, кого Бог призначив для виконання своїх дивних і великих справ. Тому, якщо тобі десь важко, друже, то це не страшно, якщо з Богом ти. Якщо Він є тобі і помічник, порадник, то все пройдеш, стихії всі в житті. Лише на нього серцем покладайся, молись та відповіді з вірою чекай. Побачиш, відповідь його прийде так вчасно, прославиш потім Бога за його дивні і святі діла. Амінь.